Я вирішив перевірити вали. Коротше, масла тут нема взагалі, я все витер, поставив ці бугеля, позажимав і подивився, який тут, коротше, зазор. Зараз попробую показати. Тобто ось від низу і до верху. Ну, воно аж за ноль там виходить. Ну, майже десятка. Ну, це я, звісно, це я взяв самі крайні, вони, звичайно, консольно тут розположені. І навіть якщо я тут ось вал буду хитати, воно тут вже 3 сотки буде давати. Всі вони тут б'ються середні по 5, по 6. Коротше, якщо подивитися по мануалу, то дозволено тут від 3,1 сотка до 6, здається, з половиною. Коротше, цей мотор у мене він всюди зазори вже на пределах. І по вкладишам так же само, і по башке. Тобто, виходить, що якби вони в нормі зазори, але вони дуже великі. За цього я вважаю, що тиск масла на холостих зменшується, і за цього у мене, коротше, вкладиш прокрутило. Поки йде коленвал, я зараз це буду вирішувати. Тобто, по мануалу дозволяється там 3 сотки. Це дуже кропотлива робота. Я зараз покажу, як я це буду робити. І буду, коротше, ці люфти зменшувати, ну, до 3 соток. Я думаю, що нічого не станеться, якщо тут буде не 3,1 сотка, а десь 3 сотки. Наприклад, на Хаябусі ці розміри вже йдуть, здається, від 3 соток. І верхній поріг він менший, ніж тут. Тому розбираю і показую, що я буду робити. Да, чому я порівнюю з Хаябусою? Ну, чомусь так заведено, не тільки у мене, а всі порівнюють ZX14 з Хаябусою. Бо Хаябуса, вона якби була перша, вона вийшла на п'єдестал, і одразу ж Kawasaki запропонували дуже хорошу конкуренцію. Але якщо ми подивимось, то Хаябуса у нас коштує дорожче. І Хаябуса коштує дорожче не тому, що вона якась там, не знаю, така швидка. Вони однакові по мощностям, по швидкостям вони однакові. Мотори, кубатура, плюс-мінус там, то копійки вже там. Але підхід до виконання робіт на Хаябусі він більший. Тобто там більше витрачається на оці зазори, на правильніші зазори, скажімо так. Наприклад, на Хаябусі, ось тут, де шестеренки стоять, Ну, підцепочку. Тут у них підшипники кочення. Це дуже правильно. Тут цього нема. Тут звичайно, як на звичайних мотоциклах. Працювати воно буде, але ж є нюанси, так? Бо, наприклад, ось ця пара кулачків, вона вал буде, вал буде давити від клапанів, від пружин клапанів, вал буде намагатися йти вверх і давити на ці верхні бугеля. Вони ж і зношуються. Нижня постіль, вона ж там чітка, рівна. Але тут цепок і натяжник, він буде це давити вниз. Тобто, розумієте, як тут виходить, що ці зазори, вони навіть... Воно працює, воно буде їздити, але от на Хаябусі це зроблено більш правильно. За це Хаябуса і коштує дорожче. За те, що там і коленвал більш якби міцніший, да, бо там корінні шийки на Хаябусі вони більші. Потім на Хаябусі там, виходить, ще й циліндри, блок циліндрів, він окремо йде. Це дополнительні токарні роботи, шліфовка, прокладка, це все збільшує в ціні. Ну, на жорсткість це, в принципі, впливає. Ну, тому Хаябуса вона і важить більше, і коштує більше. Але це не, я ж повторюю, але це не означає, що цей мотоцикл поганий, він не повинен там, він слабий, він більш одноразовий, можемо так сказати. Ну, це, якщо технічно вже так дивитися з точки зрення техніки, то Хаябуса більш правильно зроблена. Але і ці мотоцикли їздять. Перевірка валів на, коротше, прогиб. Ось я кручу. Це у мене вихлопний exhaust camshaft. Коротше, не знаю, бачите ви чи ні. Ну, півсотки. І, до речі, ці півсотки я їх не відчуваю, коли в постіль кладу. Але коли я беру вал вже впускний, ось цей вал навіть в постілі він відчувається як кривий. Але коли ми міряємо, ось так, то ми бачимо, що тут трошки більше, ну, півтори сотки. Півтори сотки я добре відчуваю, коли прокручую в постілі. Тобто на саму головку кладу, і він в одному положенні він якби стоїть мертво, як провертаєш його, він починає хитатись.
Півтори сотки це якби норма, але я все ж таки спробую його вирівняти. Вирівняв розпредвал я впускний. Вихлопний у мене півсотки биття. Повторюю, це все в нормі, але тут сотка була. Коротше, я цю сотку брав. Якщо вирівняв його ось таким чином, в тисках зажав, воно трошки так сутки десь постояло. Не з першого разу я тиски піджимав, піджимав, поки вже так, ну, страшно так зразу. Тобто, ну, півсотки там буде, сотка точно там не виходить. Все, і зараз буду вже шліфувати, не шліфувати, а підганяти бугіля. Виявив така штука, що кладу вал, і він отак ось клац-клац перекладається. Коротше, почав вал притирати, і що тут на впускному валу оцей бугіль, він вище, ніж оці. І на цьому також саме оцей бугіль, він вище, ніж остальні. Тобто він лежить у мене ось тут і на цьому. І тут також. Коротше, у мене є кольцо. Бажано брати беушні кольця, у них нема фаски, вони такі гострі, чугунні. І обережно так хрест-нахрест підшабрювати треба. Оце я зараз вивожу, щоб вал ну, добре лежав в постелі. Покажу, як я це роблю. Ми бачимо слід. Я навіть на краску нічого не садив, це просто слід, якби, що воно там треба. Так, беремо. Ну, я так просто показую, мені трошки камера заважає. Ось таким чином. Ну, це кропітлива робота, да, я згоден. Ось одну сторону я зробив. Ну, тут ось можна трошки підшкрябати вверху. Все, і оцю сторону. Тут вал не буде касатись, він, понятно, що пружини будуть його штовхати вверх. Ну, просто це я роблю для бази, для того, щоб вже потім ці бугіля вже буду під них робити, щоб однакові зазори були.
Впускний вал я повністю зробив. Хвилин 20 я, коротше, протирав. Кольцо можна вже викинути, треба інше. Коротше, воно все-таки тупиться. Так, я вже на краску, це залишився ще каток, як я станок робив. Так, ось бере, я не знаю, видно чи не видно. Ось бере. Ну тут, звичайно, я зараз трошки оце підшабрю, трошечки. То, що воно таке некрасиве, це мелочі. Воно, повірте, воно тут убирає дуже-дуже мало. Тут ось також бере. Тут ось бере, я вже тут почав підшабрювати навіть. Тут взяло, ну і тут, звичайно ж, бере. Тобто з цим валом, в принципі, постіль, якби базовий розмір тут залишився. Тепер зараз вихлопний вал роблю. Так. Коротше, є ось такі пластинки, вони вкладаються в штрих-кодні, коротше, як в супермаркетах виносиш якусь продукцію, там впаяні такі ось, типу як металеві, я не знаю, що це, ну, роль конденсатора, мабуть, мають. І вони є різної товщини. Ось є, коротше, у мене 0,25 соток, а є 0,3. І що я зробив? Бачите, вони стальні, вони магнітяться до магніту. Що я зробив? <clears throat> Я поклав вал в постіль. Постіль же у мене рівна, я поклав вал і заміряю ось так ось. Ну, коротше, у мене був нолік. Потім я туди наклеїв цю фольгу, і в мене трошки більше 4 соток получилось. Ну, хай 4 сотки, ось якщо видно. Ось 4 сотки. І вони всі у мене піднялись на 4 сотки. Тобто я зараз продемонструю. Ось я вал убираю. І у мене на кожній я понаклеював звичайним клеєм. Клей також дав якусь, ну, трошки важкувато, але я можу вільно його обертати, і воно, по крайній мірі, нічого не здереться. Тобто мені це треба для того, що коли я буду вдягати бугіля, я буду бачити, як там краска відпечатується. Ось. І коли у мене вже буде обертатись вільно вал, ну, тобто буде обертатись без люфта, я просто здираю ці пластинки, конденсатори, цю фольгу здираю, зачищаю той клей обережно, і все. І у мене буде гарантований зазор в 4 сотки. Там 3,5, 4, десь так. Зараз сама кропітка робота, це тепер буде у мене шабріння Шабріння самих цих бугілей. Ось у мене вже відпечатки краски є. Коротше, достав пластину свою для шабріння. У мене тут є і полукругле таке, і рівне площина. І все так потихесеньку буду виводити. Да, я ж її спланував. Оце ж я спланував вже і зробив так, що воно аж зажало вал. Ну, трошки переборщив. Тепер я буду це все лишнє вибирати. Зараз я вже так вибрав, що воно затискає його, але, ну, то есть, якби, ну, без зазору. І оці всі бугеля я буду всі так робити. Потім також на цей вал перейду. Ось цей бугіль, ось ця сторона друга вже зроблена. Ця ще трошки зажимає. Ось тут болти відкручені, щоб воно свободно було. Тут я затягнув, коротше, по 10 ньютон на метр. Повинно 12, але я по 10 затягую, щоб берегти різьби. Намагаюсь більше перевіряти індикатором. Потім вже притираю по валу, щоб не так багато. Ось як він крутиться у мене в зажатому стані. Повторюю, тільки оцей бугель працює, цей він відкручений. Ось як повинен вільний вал повертатись, вращатись, ось бачите. А це якби він обертається, але ось в такому стані я його залишаю. Да, тут же ж у нас фольга наклеєна всюди по 3 сотки. І бугель зажатий вже так, як треба. Чому цей не готовий? Бо якщо його зажати по 10, два гвинти зажати по 10 ньютонів, то він вже так важко крутиться, вже так треба. Зараз я його підшабрю, і у мене повністю пара оця спарка буде готова. Так, ось бугель я зажав, тиски обережно. Цей у нас нормальний, все він працює, його трошки ну, треба трошки вибрати оцей відпечаток, щоб площину більше збільшити. Цей у нас ще зажимає, причому він зажимає ось тут. Так, ну давайте, ось у мене пластина. Тут полукруглі такі краї, 4 штуки, а тут 4 края, вони рівні. Ось, є також у мене такий край, я його помітив, він дуже рівний і він не скільки здирає, скільки заглажує. Тому я тут використовую ці криві. Не знаю, видно чи ні. Ось так, хрест-нахрест. Оце те, що я знімаю тут оцей алюміній. Ну, я не знаю. То, я ж кажу, щоб сотку зняти, треба добре так пошкрябати.
Обов'язково хрест-нахрест. Ну, як виходить, це не то, що прям, якщо десь пропустив, можна побачити і ось ще трошечки не задів. Так, все, тепер беру рівною частиною. Отак ось виглажую. Все, я думаю, що сюди я більше повертатись не буду. На цю сторону ось треба вже побільше так вибрати. У мене усі края дуже рівні і гострі. Ось знімає скільки стружки. Кажеться, наче багато, але на самом деле це дуже-дуже мало. Ось так. Ну, ось така робота. Зараз ставлю і показую. І одразу тільки я... Коротше, я затягнув це два гвинта. І, коротше, вал почав одразу легко обертатись. Я вже нічого з ним робити не буду, навіть якщо воно там десь не буде трошки брати. Більше я з усією частиною нічого робити не буду. Зараз я це відкріпляю. Ось. Ну, тут достатньо. Так, раз. Два. Так, і затягую ось цей. Так, у мене оцей затягнутий, це там, де стоять оці направляйки. Ну, воно ні на що не впливає. Головне, а оце я ще не затягував. Опа. Це мої 10 ньютонів. О, цей почав обертатись. Тобто, я думаю, що трошки підшабрити треба. Не так легко, але він обертається. Так, тут же ж відкручено. Все, зараз він там зробить якийсь відпечаток, я його трошечки підшаблю, і в мене нарешті перша спарка буде готова. Вихлопний вал повністю зроблений. Дуже важко шабрить ці бугеля, тому що тут канавки масляні. Дуже важко. Але тут вийшло так, що тут небагато було знімати. То якби нормально все вийшло.
Зараз хочу продемонструвати те, як чітко, як рівно тут все вийшло. У мене зажатий цей бугель, цей не зажатий. Ось, обертається дуже легко. Ну, то біля нуля, коротше. І ось я беру, зараз його і піднімаю. Тобто тут зазор є. До речі, фольга досі стоїть. Я ще фольгу не піднімав, зараз підніму вже індикатором поміряю, який же ж у мене зазор получився. Ось на таку длину. Дивіться, що у мене. Ну, 5 соток. Ну, я можу, звичайно, натягнути, но отак от стука до стука, 5 соток. Це на таку довжину. Тобто зазор тут ну просто мінімальний. Ну, тут я не зажимав, нема смислу тут затягувати, бо щоб продемонструвати. Мені цей бугель треба був для того, щоб цей край був зажатий, я цей робив, цей бугель. Все, зараз знімаю, відклею ці пластинки і дивлюсь, який зазор у мене получився. Вал зажатий, все ну, обертається дуже легко. Смазки тут нема, тобто люфточок всюди є. І зараз покажу. Ось, наприклад, у мене якраз нулік. 4 сотки. Ось я вниз надавив, він повернувся. Якщо видно, да? Чи нічого не видно? Ну, то есть 4 сотки це, ну, це самий-самий мінімум, що повинно бути по заводу. Якщо взяти, спробувати ось тут, якщо получиться. Так, ну це вже трошки тут буде неправильно. Ну, ось 30. Ну, щось збилось воно. Так.
Ну, якщо зараз я бачу 3 сотки. Ну, треба і цей край піднімати. Надо якби знизу його так. О! Одразу бачу 3,5. Якщо було подобніше, може 4. Ну, коротше, те, що я хотів, ну давайте ще сюди. Давайте оцей кулачок. Самий крайній він у нас. Так. Тут у нас получается раз, два, три, четыре, 2,5, 1,5. Ну тут наче ще й більше. Ну я ж кажу, тут же ж він консольно висить, тому треба якби тут піднімати і цей край піднімати. Ну, коротше, тут десь теж 4, 4,5. Взагалі добре. В порівнянні з тим, що тут було, я не знаю, це в процесі експлуатації тут вал став кривим і постелі такі різні. Або це, ну, мені здається, що це з заводу таке. Воно все в допусках, але зробив так, як я хочу. Мені буде приємно тепер їздити на мотоциклі, у якого розпредвали і коленвал. З коленвалом там ще попереду все. Ну, зараз роблю головку. Все, оцей вал я їм довольний. В принципі, так от десь 3,5, 4,5 сотки в цей приділ я якби вкладаюсь. І вже завтра почну цей робити.